Сильні люди в місці сили. Група захисників України приїхала в історичну Бушу в рамках реалізації проєкту громадської організації «Кафарський арт. Літо 2024».
У рамках проекту Всеукраїнського дистанційного двотурового конкурсу музичного та образотворчого мистецтва «Кафарський арт. Літо 2024» у заповіднику Буша Вінницької області був створений захід «У сильному місті сильні люди». До Буші ми запросили наших захисників, учасників бойових дій, для того, щоб вони елементарно, просто морально відпочили і ознайомилися з історією цієї легендарної землі, яка насичена історичними подіями. У програмі дводенного туру заплановані екскурсії по заповіднику Буша, майстер-класи та участь у мистецькому проєкті заслуженого художника України Юрія Кафарського.
Для прикордонників, учасників бойових дій, було організовано дводенний відпочинок в селі, яке є туристичною візитівкою Ямпільщини, Поділля, яке знане в Україні та за її межами. Громадською організацією «Кафарський арт» було проведено всеукраїнський конкурс музичного та образотворчого мистецтва для талановитих дітей, музикантів і художників за підтримки Управління культури і креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації. Частина коштів за участь у конкурсі була спрямована на підтримку захисників України, їх тур до Буші. Тут кожна садиба, яка приймає туристів, має свої родзинки, і господарі активно працюють над розвитком туристичного бізнесу, забезпечуючи комфортні умови для проживання і відпочинку, пропонуючи щедру подільську кухню і цікаве дозвілля. Для бійців, які на ротації, це гарна можливість побути в тиші, красі, дізнатися про історію Буші, в якій віддзеркалена історія України. Це земля козацької слави і звитяги, і ось вже нинішнє покоління захисників України продовжує справу оборони рідної землі. Захисникам розповідають історію облоги Буші, вона описана в підручниках і в художній літературі. Михайло Старицький в своїй повісті писав про ті часи. «Гей ти, рідна, дорога країно, жити б нам на тобі приязно, багатіти та радіти. Та ніж, кожна заздрить на твої розкоші і з мечем та вогнем геть жене твої діти, віднімаючи у них все – і добро, і родину, і життя, і навіть кохання до тебе, до нашої неньки.
Скільки ти того горя зазнала, не злічити, не зміряти, палили, грабували тебе усякі варвари, топтали різні пройдисвіти, а все ж таки не доконають дітей твоїх кревних, стоять вони непохибно і стоятимуть до загину за свою змучену неньку. І доки світ сонця ні за які скарби, ні за що в світі не продадуть своєї любові до тебе, наша люба вітчизно. Минуле століття облогу від ворога вже тримають наші сучасники, їх мужністю захоплюється світ. Дуже символічно, що громадська організація «Кафарські-АРТ» реалізує свій проєкт у Буші, місці, де в 1986 році тоді молодий художник і скульптор Юрій Кафарський брав участь у першому пленері скульпторів-каменотесів «Подільський оберіг». Нині він заслужений художник України, член національних творчих спілок, а його робота з першого пленеру вже стала частиною історії, як і всі інші. В різні часи Юрій Кафарський приїздив на симпозіуми, і його роботи прикрашають величезний парк кам'яних скульптур на території Державного історико-культурного заповідника Буша. Тепер у митця ще одна місія.
Час минає, а згадуються ті прекрасні часи, та робота, той запал, та енергія, яка була, значить, тут покладена. Пройшов час, і зараз, значить, в цьому проєкті, в якому зараз приймають участь наші прикордонники, наші захисники, які приймали участь в бойових діях, що ми можемо зробити від себе, як художники, як люди творчі? У мене тут відбувалася виставка живописних моїх робіт. Мирні наші оселі, мирна наша природа, сюжети моїх творів. Значить, ці твори були виставлені в якості продажу для того, щоб потім кошти, які були, значить, проплачені за ці твори, щоб вони пішли на Збройні наші сили. Значить, всіляко чим можемо, значить, ми тим і сприймаємо в тому, щоб цей процес, те, що зараз відбувається, щоб воно, ну, мало якесь нормальне завершення, щоб ми відчули користь цього, що ми робимо, для того, щоб здобули нашу перемогу в майбутньому.
На території Державного історико-культурного заповідника Буша дуже багато цікавих локацій. Захисники України відвідали музей археології, побачили розкопки трипільської доби. Знання історії допомагають кожному осягнути її прадавні витоки, поглянути на неї через призму віків і тисячоліть, аби краще зрозуміти велич свого народу.
Експозиція в художньому музеї розпочинається з кімнати пам'яті загиблих земляків, захисників України. В жорстокій війні йде боротьба за майбутнє країни, збереження національної самобутності, за існування нації з великою історією, багатою культурною спадщиною.
Ну, мені дуже екскурсія сподобалася. Дуже цікаво, дуже тішить, що в нас є такі місця, про які навіть не знав. Хоча я вже третій рік тут знаходжуся, періодично служу в цьому районі, перший раз дізнався. Дуже гарно зроблено, гарні екскурсоводи, дуже гарну інформацію доносять, дуже цікаво. Та й військовим поїхати десь відпочити, відволіктися від цього всього, щось нового дізнатися. Це так само психологічне розвантаження, десь походити.
В програмі туристичного маршруту відвідання дохристиянського скельного храму – це особливе місце сили, куди щороку приїздять тисячі туристів.
Хотів би сказати, поділитися своїми враженнями щодо сьогоднішнього дня, сьогоднішнього заходу. Задоволений, багато цікавої інформації і, в принципі, для учасників бойових дій такі заходи потрібно проводити, бо це буде як зміна обстановки. Я думаю, це позитивно буде впливати на подальшу службу та й взагалі дуже багато позитивних вражень.
Старовинне кладовище, козацьке, ще одне сакральне місце Буші, охоронець пам'яті і історії.
Воїни були зворушені, що такий цікавий тур став можливим завдяки старанням громадських активістів, талановитих дітей України, їх викладачів та батьків.
Це дуже щемить. Цей момент, ну, коли тебе запрошують і кажуть, що це дітки, які брали участь, і ці кошти спрямовані за участь у конкурсі на те, щоб діти, ну, на те, щоб саме захисники мали якісь, ну, можна сказати, як, ну, це навіть не розвагою, це як ліки можна назвати для нас, оскільки саме розвіятись, побачити щось нове, щось, можливо, те, що ми кожен день бачимо, але під новим кутом, це дуже важливо. Часто ми вже згадуємо про людей, коли їх вже немає, стараємось там якісь почесті віддати. Це треба, безсумнівно, і це обов'язково має так бути, але ще важливо пам'ятати за тих, хто, ну, живі, хто вижив. Є дуже багато поранених, є дуже багато скалічених, і ті, яким так само, як і зараз, можливо, вдома, можливо, якісь мають діагнози і, ну, різних типів, психологічні травми і фізичні. Також треба не забувати. Тому це дуже важливо. Я думаю, що це тільки початок, що все в майбутньому і обов'язково, обов'язково буде перемога і обов'язково буде майбутнє. І завдяки таким проектам майбутнє вже сьогодні стає все ближчим. Тому, ну, дякую. Мені дуже приємно.
В програмі у захисників України були і майстер-класи, де можна було познайомитись з азами народних ремесел і промислів. Сильні люди запам'ятають свій візит у місце сили. Саме вони дали назву заходу «Сильна земля, сильні люди». Ці місця справді додають наснаги, адже попереду ще важкий і тривалий шлях боротьби. Державний історико-культурний заповідник Буша сприяв у реалізації проєкту, досвід якого можна запозичити, вдосконалити, збагатити. Робота в цьому напрямку лише починається.